Півтори тисячі гектарів лісів зрубують на Волині за рік. Цей показник найвищий за роки незалежності. Представники обласної екологічної інспекції обурені. Позаяк робіт, необхідних для збереження флори, ніхто не проводить. Натомість лісівники безбожно спилюють здорові дерева.
Скупий платить двічі. Ті власники лісопильних підприємств, які не взяли дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферу і не сплатили близько двох тисяч гривень спеціальних витрат, можуть готуватися до судових засідань. Позаяк Державна екологічна інспекція судиться з боржниками і зазвичай виграє справи. А відповідачі, які програють у дебатах, повинні сплатити чималеньку суму – від п'яти аж до трьохсот з лишком тисяч гривень. Ці гроші перераховують на проект «Екологія дві тисячі двадцять».
Програма «Екологія дві тисячі двадцять», куди ці гроші концентруються і обласна рада розподіляє на екологічні проблеми, на будівництво очисних, на будівництво сміттєзвалищ, полігонів твердих відходів, ряд на очистки там каналів. Ну, всі екологічні проблеми області рішаються за рахунок цих коштів.
Вже кілька років спостерігається масове висихання лісів. Екологи кажуть, що все через ігнорування лісівниками профілактичних засобів догляду.
На думку інспекції, тут треба більше проводити більш профілактичні заходи, більш проводити рубки догляду за лісом в стані молодому, коли він знаходиться, коли, так як людину спочатку з молодості як виховуєш, так і маєш, збережеш, так і маєш. Так само ліс.
Найбільш обурює екологів масове зрубування лісів. Держпідприємства в порівнянні з минулим роком спиляли у два рази більше здорових дерев. Такі дії можуть привести до зубожіння лісового масиву області. Олександр Ткачук читає невтішну статистику.
одинадцятий рік шістсот вісімдесят сім, дванадцятий тисячу, тринадцятий тисячу чотириста, чотирнадцятий так само, а п'ятнадцятий рік тисяча вісімсот сорок два. Вирубку лісів веде об'єднання «Volyn ліс» і суб'єкти господарювання, державні підприємства, держлісгоспи, є в нас їх на території дуже багато. Є приватні структури ведуть, є ліс приватної власності, є військові мають власності, управлі-, аграрний сектор також мають.
На думку головного екологічного інспектора, якщо дерева зрубуватимуть у таких темпах, то за кілька років лісовий фонд Волині зменшиться у кілька разів. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.